Сьогодні на чергуванні до мене прийшла пацієнтка з лактаційним маститом, запаленням молочної залози, яке часто виникає під час годування груддю. Я все оглянув, пояснив, що робити, які антибіотики можна, що з холодом, що з теплом. А потім вона в мене питає, а як довго можна годувати груддю? Хм. Я, чесно кажучи, в цю тему глибоко не погружався, я хірург, не педіатр. Але питання хороше, і я вирішив розібратися і поділитися з вами. Виявляється, годувати груддю виключно, тобто без води, кашок, чаїв і навіть соку до шести місяців. Це не просто порада бабусі з під'їзду, це офіційні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, UNICEF, американських і європейських педіатрів. Молоко мами має в своєму складі все – поживні речовини, імунні клітини, живі ферменти, захист від інфекцій. Одним словом, справжня суперїжа. А от після шести місяців можна потроху вводити прикорм – кашки, овочі, фрукти. Але грудне вигодовування ще залишають і бажано на декілька місяців. В разі, якщо дитина погано набирає вагу, то з лікарем можна подумати про трохи раніше введення прикорму, але ж знову, не самостійно, не з форумів. Так що, бачите, навіть хірург сьогодні щось дізнався нове.